Здравствуйте. Сегодня у нас в гостях председатель партии Всеукраинское объединение «Свобода» Олег Ярославович Тягнибок. Здравствуйте.
Доброго дня, пане Володимире, вітаю, шановне товариство.
Олег Ярославович, вы радикал или демократ?
Е, я націоналіст.
Ну, националист с радикальными наклонностями. Националисты разные бывают. Есть?
Не обов'язково, не обов'язково.
Нет? Ну, я вот почитал ваши идеологические принципы, довольно такие интересные, смелые. Все, что вы требуете, то, что вы хотите претворить в жизнь на Украине, оно такой радикальный характер носит, потому что, ну, я не буду говорить, ущемляет, не ущемляет права других людей, но довольно такое жесткие требования. Основные принципы вашей партии по построению новой Украины.
Я би хотів сказати, що наша ідеологія не передбачає прищемлення прав інших. Націоналізм взагалі це є любов. Це є любов до своєї землі, це є любов до своєї господарки, це, зрештою, любов до своєї сім'ї, до своєї матері. Власне, націоналізм не передбачає, що ти хочеш завоювати чи забрати щось чуже. Націоналізм передбачає, що ти хочеш захистити своє. Це є така ідеологія, як шовінізм. От вона, власне, передбачає верхність своєї нації, зверхність своєї нації над іншими націями. Націоналізм – це є більше захисна ідеологія, ідеологія захисту своїх принципів, своїх цінностей. І е, саме через те, е, можливо, що багато людей ще виховані на старих радянських стереотипах і традиціях, собі е, уявляють націоналізм трошки по-іншому. А взагалі-то це є дуже хороша і дуже чудова і перспективна ідеологія.
Тогда такой вопрос. Вы уроженец Западной Украины. Я прекрасно понимаю ваши идеологические принципы. Родился бы я там, и у меня были точно такие бы, наверное, принципы. Я родился, к счастью, не к счастью, не знаю, на Дальнем Востоке. Родители мои военные, поэтому я почитаю все, что связано с советской армией, с Великой Отечественной войной. Вот много говорят, что сегодня Тягнибок хочет смести с лица память о советской армии, а мы вот тут, живущие на Юго-Востоке, ну так воспитаны, так получилось исторически. Ваше отношение вот к нашим историческим памятникам, которые стоят здесь на нашей территории. Вот Родина-мать, воины-освободители, ну и все остальное.
Я можу вам по-іншому сказати, відповідаючи на ваше запитання. Ви, будь ласка, приїжджайте на Західну Україну, і ви переконаєтеся, що будь-які пам'ятники, в тому числі пам'ятники радянської епохи, особливо те, що стосується військових пам'ятників, вони акуратно прибрані, там завжди є чисто і вони шануються мешканцями того краю. Тому що, на превеликий жаль, історично так склалося, що Україна була впродовж багато часів розділена між різними імперіями. Одна частина була окупована Московською імперією, інша частина України була окупована Польською імперією, Австро-Угорською, Румунською. І українці постійно опинялися між молотом і наковальнею.
І зрештою, період минулого століття для нас так само є не менш трагічний, бо для мене особисто і для моїх побратимів, свободівців, що Сталін, що Гітлер – це є одне зло. Бо що одні нищили Україну, що інші нищили Україну. Але це є питання, які потрібно залишити, чесно кажучи, для істориків. Політики повинні поставити крапку на питаннях історичної справедливості і рухатися далі, і дивитися в майбутнє. От дивіться, наприклад, як зробили в Польщі. В Польщі або в Чехії заборонили нацистську ідеологію і заборонили комуністичну ідеологію. І давним-давно забули про різні суперечки. Та що говорити про Польщу? Минулого тижня в Молдавії наш сусід Молдова заборонила використання совєтської комуністичної символіки на території своєї країни. Тобто, мені здається, ми занадто багато часу і уваги приділяємо отим всім історичним моментам. І причому, знаєте, найгірше, коли спотворено їх подаються. От ми, в принципі, за те, що зараз же ситуація зовсім стала іншою. От, наприклад, ми зараз зустрічаємося з вами перед виборами. Три тижні залишилося до виборів. І що цікаво, на ці вибори прийдуть аж три роки людей, які народилися вже в незалежній Україні, тобто так звані ровесники незалежності. І ви знаєте, я об'їжджаю всю Україну. Майже от Запорізька область – це чи не останнє, куди я приїхав на зустріч з нашими прихильниками, з метою агітації перед виборами. То я вам хочу сказати, спілкуючись з ровесниками незалежності, з молодими людьми, я якраз переконуюся, що от для них тої проблеми, можливо, як е, навіть нашого покоління чи старшого покоління, вже не існує. Це люди інтернету. Вони мають можливість довідатися про всі історичні події правдиво і самим собі особисто робити певні висновки. Держава не повинна загострювати на тих питаннях, і держава просто повинна встановити історичну справедливість і рухатися далі.
Ну, Моисей по пустыне евреев водил сорок лет, и я не знаю, знаете ли вы, вышло с ним шестьсот тысяч человек, а дошло аж два человека, Моисей и еще один человек. То есть пока не умер последний раб. Наверное, естественный процесс отмирания какой-то памяти, там правильно, неправильно должен произойти. Тут я с вами согласен спорить об этом.
Можливо, так, але вся пам'ять повинна бути виходити з, не через призму, скажімо, там, краткого курсу історії В К П Б або того, як би це хотілося кремлівським історикам, а через призму справедливості. Дійсно, Україна була на грані двох світів.
Ваше отношение к федерализации Украины, то, о чем говорил Грушевский.
Дуже негативне відношення, оскільки при сьогоднішніх умовах федералізація України може призвести до розколу України і розвалу України. Суспільство сьогодні мають хвилювати інші проблеми, а ті проблеми, що в нас розкрадаються стратегічні підприємства. Ті проблеми, що з першого січня в нас має закінчитися мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. Ті проблеми, що в нас тільки за два роки з України вивезли понад п'ятдесят три мільярди американських доларів в офшорні зони, в офшорні компанії. Ті проблеми, що в результаті новоствореного, новоухваленого податкового кодексу великий бізнес практично перестав платити податки, і весь податковий тягар ліг на плечі дрібного і середнього бізнесу. Ті проблеми, що сьогодні в результаті пенсійної реформи пенсіонери залишилися взагалі за краєм е, існування.
От мені здається, такі проблеми мали би говорити і, і обговорювати. А знаєте, тут перед виборами починають на тему мови скручувати, на тему історії скручувати. Такі, знаєте, запускають мильні бульбашки, такі димові завіси. От, до речі, останній приклад. Тиждень тому назад, от ви як людина, яка серйозно орієнтується в медіапросторі, могли зробити собі такий висновок. Цілий місяць вся держава обговорювала питання закону про наклеп, який запропонував Журавський, який був винесений в Верховну Раду України.
Принят в первом чтении.
Так, який був ухвалений в першому читанні, потім він був відхилений і так далі. Але ж ви зверніть увагу, от для вас, як журналіста, цей закон є цікавий з однієї сторони, але всі новини, все обговорювали тільки одне це питання. Насправді, під шумок в той сам час, коли ухвалювали чи відхиляли цей закон про наклеп, було прийнято рішення про остаточну приватизацію, прихватизацію, я би інше сказав, практично всіх об'єктів, які ще погано лежать в нашій державі. Сільських бібліотек, спортивних закладів різних. Ем, Під приватизацію кинули Одеський припортовий завод, ка бе імені, ка бе Південне, завод імені Малишева, завод імені Антонова, тринадцять останніх енергокомпаній. Сьогодні обленерго практично всі в руках олігарха Ахметова опинилися. сорок тих облгазів і, об-, і міськгазів, які ще залишилися не приватизовані іншим олігархом Фірташом, ем, Укргазвидобування, Укрзалізницю, Украерорух. Тобто за час, поки влада починає якби запускати всякі такі димові завіси, вони розкрадають наші багатства, вони розкрадають нашу державу. А якщо ще врахувати, що з першого січня, то про що я говорив, вже дозволили фактично продавати землю, бо мораторій закінчується першого січня. Більше того, ну, ви що, маєте сумнів, що вони ухвалять ну, цей закон?
Но там нужен еще один закон. Без, без наличия этого закона.
Вони вже всі закони про ринок землі, про е, Національний земельний банк, вони ж це все ухвалили. Більше того, ви звернули увагу, як партія регіонів хитро обіграла, обдурила людей. Вони ж коли починали земельну реформу, що розказували? Вони розказували, ні-ні, ні в якому випадку землю іноземцям ми продавати не будемо. Ніколи такого не станеться. Пригадуєте, постійно про це говорили. І тут, та ви що, але ж тиждень назад, тиждень назад в парламенті продали.
Об этом и сейчас говорят. Речь, да, речь шла, не, ну я ж немножко в теме. Речь, парламент принял закон, который позволяет продавать землю иностранцам, купившим в собственность, и которая земля под этой собственностью.
Не зовсім так.
Ну как не так?
Ухвалено рішення про те, щоб землю не сільськогосподарського призначення дозволити продавати іноземцям. Крім того, якщо навіть дозволяти продавати землю під об'єктами нерухомості, то ви розумієте, це є перший початок. Сьогодні, вчора вони сказали, що вони взагалі іноземцям не будуть продавати, а сьогодні вони роблять одне виключення, завтра вони зроблять інше виключення. Оте і є тактика теперішньої влади. Ви взагалі вважаєте це правильно, будь-що продавати іноземцям сьогодні тут в нашій державі? Я вам приведу приклад. Продали іноземцям Укртелеком, стратегічні підприємства. І що? Чим це закінчилося? Це закінчилося тим, що мало того, що обжухали державу, продали в десять разів дешевше, ніж це мало бути. Друге, нібито продали австріякам Укртелеком, але насправді виявилося, що ця фірма, яка купила це підприємство, в офшорній зоні на Кіпрі була зареєстрована. Більше того, кожен сьогодні власник дротового телефону, напевно, на своїй власній шкірі відчуває, що таке є покращення іноземного і прихід так званого іноземного недобросовісного інвестора сюди в Україну. Ви кожного місяця отримаєте квитанцію з підвищенням і підвищенням плати на дротовий телефон. Більше того, звільнено було більше двадцяти тисяч працівників Укртелекому. Причому зазвичай це була жінка сорок п'ять сорок вісім років, жінка, яка сьогодні вже не знайде іншої роботи, бо нереально знайти іншу роботу в Україні, та ще й паралельно, а зараз з Тігіпком, починає ухвалювати так звану пенсійну реформу, яка призводить до того, що в п'ять разів для на п'ять років для тої жінки збільшується пенсійний вік. І ця жінка в середньому, яка вже зараз залишилася без засобів для існування, вона буде виходити на пенсію як безробітна. В результаті пенсію їй будуть нараховувати за мінімальними тарифами. Тому і ми вважаємо, що той пенсійний кодекс треба скасовувати якнайшвидше. Ми вважаємо, що пенсію потрібно в першу чергу нараховувати, виходячи зі стажу. І ми вважаємо, що треба встановити п'ятикратну різницю між максимальною і мінімальною пенсією. Свобода не є проти того, щоб в Україну заходили інвестиції, в тому числі іноземні інвестиції. Але все це має регулюватися державою в першу чергу. Це не має стосуватися стратегічних підприємств ні в якому випадку, тобто тих підприємств, від існування яких залежить життєдіяльність і обороноздатність країни. І це не має стосуватися землі. В інших випадках, прошу дуже, іноземець може заходити. Більше того, якщо за умови цей іноземець, беручи, вкладаючи сюди якісь інвестиції, буде виконувати свої соціальні зобов'язання перед державою і перед громадою. Бо насправді всі його соціальні зобов'язання до цього часу – це просто хабар чиновнику і все, і на тому закінчується. Або, наприклад, є такі іноземні інвестори типу китайців, які зараз кажуть, нема питань, ми готові вам тут вкладати шалені кошти в Україну, ми готові вам заводи побудувати, ринки побудувати, але будувати будуть наші китайці. Але працювати на тих підприємствах будуть наші китайці. А ви, як то кажуть українці, залишитеся далі рабами і кріпаками. Чи потрібен нам такий інвестор? Я думаю, що зовсім не потрібен.
Какую модель развития экономическую для Украины вы видите вот оптимальной?
Найоптимальніше сьогодні це є так званий народний капіталізм, соціально зорієнтована ринкова економіка.
Пример. Какое государство?
Приклади: Швеція, Данія, Норвегія, Австрія і особливо яскравий приклад Японія.
Парламентская республика будет или президентская парламентская оптимально?
Е, наше бачення, я хочу вас якраз проінформувати, що «Свобода» має свій проект Конституції України. Ми його ще чотири роки тому назад оприлюднили. До речі, керівником авторської групи по написанню проекту Конституції України виступив відомий наш український конституціоналіст, професор Київського університету Олександр Оксентійович Шевченко, доктор юридичних наук. До речі, він іде п'ятим номером в нашому передвиборчому списку до Верховної Ради України. Так ось ми вважаємо, що за формою правління Українська держава повинна бути не парламентською і навіть не президентсько-парламентською, а чисто президентською республікою, де громада обирає президента. Президент одночасно є не тільки е, головнокомандувачем і главою держави, він ще є і главою виконавчої влади. Тобто президент призначає уряд і, відповідно, на себе бере повну відповідальність за саме виконавчу гілку влади. На місцях, ми вважаємо, представниками президента мають бути не обласні адміністрації, тим більше губернатори, як вони себе люблять називати. Ну, зрештою, в нас губернії нема, губернії в Росії. Вони дуже часто себе називають губернаторами, бо, певно, хочуть бути губернаторами Малоросії. Насправді, влада президента на місцях, за нашою Конституцією, за нашим проектом, це є прокурорська влада. Тобто прокурор області є представник президента в області. Його функції входить наступне. Він е, слідкує за дотриманням законодавства на ввіреній йому території. Чи виконуються тут укази президента, постанови уряду, е, е, закони, які ухвалюються Верховною Радою. Громада ж обирає раду, громада обирає голову ради напряму, і рада обирає виконком. От, власне, цей виконком, виконавчий комітет, який буде підлеглий і підзвітний депутатам і громаді, має виконувати ті функції, які сьогодні виконують обласні і районні адміністрації. Оце є та вертикаль е, влади, яку ми вважаємо, треба побудувати.
Областная влада, вертикаль будет замыкаться на президенте или на Верховной Раде? Ну, вот обл-, облсовет.
Е, ні, це, це місцеве самоврядування. Вони, вони є самодос-, само, самодостатня структура, і місцеве самоврядування, воно е, діє автономно, а для чого їм замикатися на комусь?
Вы считаете, четыреста пятьдесят человек в Верховной Раде, это много, мало?
Ми вважаємо, що, що достатньо в Україні буде триста депутатів, і так написано в нашому проєкті Конституції. Зрештою, парламент мав би обиратися за пропорційною системою, за відкритими списками. От, на нашу думку, вибори мали би виглядати в парламент наступним чином. Висуваються політичні партії, в Україні створено триста округів, і кожна партія зобов'язана висунути в кожному з трьохсот округів свого кандидата. Відповідно, ви отримуєте бюлетень, один бюлетень, не так, як зараз два, а один бюлетень. І в тому бюлетні буде написано назва партії, а коло назви партії прізвище кандидата. І кожен буде розуміти, що він, обираючи партію, саме той кандидат буде представляти його інтереси в парламенті на цьому округу. Це буде певна прив'язка, дуже важлива. Тобто то така собі така змішана система, але пропорційна за відкритими списками. Далі, як визначається, хто стане депутатом? Наприклад, партія проходить там п'ятивідсотковий бар'єр, і депутатом стає той, хто в своєму одному з тих трьохсот округів набрав найбільший відсоток. Він є перший, той, хто другий, і так далі, і так далі. Тобто фактично не політичні сили, не керівництво партії визначає почерговість Кандидатів в депутати, а громада і народ, тобто найавторитетніші, стають депутатами. Але при тому ми категорично проти, щоб в Україні була, ем, був парламент, була Верховна Рада, чи її можна назвати там Національною радою, чи якось по-іншому, двохпалатною. Ми вважаємо, що парламент має бути однопалатний, бо саме двохпалатний парламент може призвести до федералізації, що може призвести до розколу України.
Какая система баланса между Верховной Радой и президентом? Как будет утверждаться? Не будет ли так, что президент узурпирует власть за счет того, что не подписал принятый Радой закон, и все, все осталось, вернулось на круги свои?
Ні, ну Рада, Рада буде мати право вето, звичайно. Раз, а по-друге, мусить бути розділена виконавча влада, законодавча влада і судова влада. До речі, нам ще...
Ну, у нас она и сегодня разделена по законодательно, а по сути она не разделена.
Так, по суті, ви маєте цілковиту рацію. По суті, сьогодні відбулося що? Відбулася так звана узурпація влади. Тобто в руках одного клану фактично сьогодні є і президентська влада, є і парламентська влада, тобто законодавча, саме через тих так званих тушок, зрадників, через перебіжчиків, але вона є. Тобто то вже, то вже справа з одного боку тих політичних партій, які наплодили тушки, і з іншого боку це є справа тих, хто зумів ті тушки собі організувати. Але це узурпована влада. І найгірше, що узурпували судову владу. Ви знаєте, що не є зовсім правильно, як сьогодні, коли суддя призначається президентом, зокрема, довічно. На нашу думку, треба робити дуже серйозну судову реформу. Відповідно, судді місцевих судів мали би обиратися громадою.
Ну, как это было раньше.
А громада мала би мати право так само відкликати тих суддів. Я за те, щоб суддя мав величезні можливості, права, пільги великі, величезну заробітну плату, але він мав би розуміти, що його громада може відкликати. Більше того, залежність, абсолютно.
Зависимость чувствовать.
Тоді він, розумієте, тоді він не буде ухвалювати рішення по дзвінку з адміністрації президента чи через хабаря. Він буде розуміти, що він може втратити не тільки свою посаду, а й авторитет. Крім того, ми вважаємо, що має бути закон, який би говорив про персональну відповідальність судді своєю власною кишенею за незаконно ухвалене ним рішення. Оце би дуже було важливо. Не бюджет мав би компенсувати шкоду матеріальну і моральну за помилки судді, а сам суддя мав би компенсувати. Тоді би була зовсім інша система.
В основе,
І при тому, якщо би, я перепрошую, якщо б нам вдалося забезпечити оту правильну судову систему влади, тоді би і дві інших гілки були паралельними. Тобто законодавчий орган, парламент, мав би займатися виключно творенням законів. Все, ніякої кадрової політики, нічого. Тільки парламент творить закони. І ми забули за парламент. Парламент створює правила гри. А виконавча влада на чолі з президентом виконує ті вказівки, ті закони, які ухвалює парламент. Ну, а судова третя окрема гілка влади.
в основе всех наших бед, большинства из них, лежит коррупция, которая общество сегодня пронизана. Как вы собираетесь бороться с этим позорным явлением?
Маєте цілковиту рацію. По-перше, В першу чергу, до речі, треба боротися якраз з корупцією, в тому числі і в судових органах влади, в правоохоронних органах тощо. В нашому, в нашій, в нашій, в нашій програмі, програмі захисту українців, є положення. Чим вища посадова особа, чим вищу посадова особа займає рівень в щаблі чиновника, тобто чим вища його посада, тим вищий рівень кримінальної відповідальності. Звичайно, що, як на мене, треба посилити санкції за корупцію, треба не прикривати корупцію. Корупцію треба починати в першу чергу з найвищих ешелонів влади. Ви розумієте, багато хто говорить, я хочу боротися з корупцією. Гарне слово там, ми приймемо там антикорупційні закони, але це треба починати з тих, хто якраз і про то говорить. І тоді по драбинці воно все скотиться донизу. Бо ви ж, будьмо об'єктивними, ви ж знаєте, сьогодні як? Вкрав там десь метр сітки, то посадили його на три роки, а тут ешелонами, вагонами крадуть, і все є прикрито. Міліція е, прикриває, прокуратура прикриває, е, митниця відкрита, якщо треба вивести в офшорні зони, оце все награблене, накрадене. Якщо чиновники почнуть з себе, якщо політична партія буде мати свою відповідальність не прикривати своїх, а це демонструвати і показувати, тоді й народ повірить. Бо боротися з корупцією можна тільки тоді, коли союзником буде громада. А громада буде союзником тоді, коли вона зможе повірити тій владі, яка мала би боротися з корупцією.
Ваше отношение к закону о богатстве, который на Украине начинает действовать, и считаете ли вы, что вот в этом году чиновники впервые заполняли декларации? Мы всегда говорили, что надо отчитываться не о доходах, их легко спрятать, а о расходах. Когда человек получает зарплату пять тысяч гривен и ездит на машине стоимостью там, пятьсот тысяч долларов или живет в особняке миллион долларов, несоответствие бросается всем в глаза, и никто ничего сделать не может.
Абсолютно з вами солідарний. І в нашій програмі теж це чітко зазначено. Навіть кандидат на виборні посади повинен подавати декларацію не тільки про доходи, але й про видатки, щоб суспільство могло співцінити його можливості до тих умов, в яких чиновник живе. Насправді в нас дійсно чиновник сьогодні не просто собі дозволяє шикувати, але він ще і не боїться, що проти нього можуть бути відкриті кримінальні справи, що може бути навіть суспільний осуд за те, що він собі дозволяє в бідній країні себе поводити таким чином. Ми є однозначно за те, щоб в Україні був ухвалений відповідний закон, де би забезпечувався податок на розкіш, але не так, як його сьогодні запропонував уряд Азарова Тігіпка. Дивіться, що вони запропонували. Вони запропонували обкладати податком на розкіш, наприклад, якщо ми беремо нерухомість, скажімо, там квартира сто двадцять метрів, але чи ця квартира десь там в Бердянську, наприклад, сто двадцять метрів, чи квартира на Хрещатику сто двадцять метрів, вона, виявляється, має обкладатися однаково податком. Ні, треба визначити ціну тої квартири, вартість тої квартири, а не метраж. І тоді обкладати й податком, бо то саме з нерухомим складом. Олігарх може мати супердорогий лімузин, який коштує там під мільйон доларів, так? І він має п'ять кубіків об'єму двигуна. А, скажімо, простий заробітчанин, який десь там нашкрабав тих пару копійок, тисяч за п'ять доларів купив старого Мерседеса двадцятирічного, який має теж шість кубіків, і він має платити податок на розкіш згідно теперішніми принципами, точно такий самий, як і платить той самий олігарх. Більше того, ця влада, вона ж що зробила? Вони для фізичних осіб податок на розкіш залишили, а для юридичних осіб, на превеликий жаль, вони його скасували. Так що олігарх не буде платити, бо він ту машину написав на фірму, а той нещасний наш представник середнього класу доведеться розкошелитися за це.
Вы много ездите по Украине, вы об этом говорили. Какие вопросы наиболее злободневные для наших людей?
Ви знаєте, що я хочу сказати, що цікаво? От зараз майже всю Україну об'їхав, всі питання є однакові, що мене дуже тішить, бо це значить, що Україна не є розділена. Сьогодні немає е, питань різних на заході чи на сході. Сьогодні різниця є не між тими, хто живе по ту сторону Дніпра чи по іншу сторону Дніпра. Сьогодні проблема і різниця між багатіями, злодіями, корупціонерами, жуліками і всім народом. Сьогодні проблема між олігархами і злиднями, в які олігархи перетворили е, українців. І мені здається, власне, от тут має бути основний напрямок на боротьбу проти соціальної несправедливості, ну і проти національного приниження, яке сьогодні ми спостерігаємо в державі.
Народ с пониманием встречает ваши предложения, ваши политические устремления?
Я хочу сказати, що так, не буду, не буду лукавити, але набагато краще вже є відчуття сприйняття, і набагато більше людей приходить, і дзвонять, і пишуть, і в соціальних мережах, і під час зустрічей. І е, зовсім інше є вже сприйняття, ніж це було ще кілька років тому назад. Так що свобода поступово, поступово ламає оті бар'єри несприйняття.
На Юго-Востоке вы встречаете понимание с вашей программой?
Більше зустрічаю, ніж це було раніше. Більше того, ми зараз дуже серйозний наголос беремо на економічну програму, на соціальну програму. Ну, ми не забуваємо національних аспектів, і це знаходить розуміння. Особливо ті нові законопроекти, які ми сьогодні запропонували про повернення коштів і майна з офшорних зон, які були вивезені незаконно з України, про спрощену процедуру реєстрації підприємницької діяльності, про зменшення дефіциту пенсійного фонду, ну і про ліквідацію в Україні монополій і олігополій. Тобто люди з розумінням ставляться до наших економічних ініціатив.
Передача наша, к сожалению, подходит к концу. У вас есть минута обратиться к запорожцам с вашими призывами, лозунгами.
Перш за все, я усіх мешканців Запоріжжя хочу привітати з Днем міста. Я хочу побажати усім, щоб ви не опускали руки, щоб ви вірили в те, що в Україні все-таки зміниться ситуація. І рано чи пізно ми будемо мати і свою владу українську, патріотичну владу, яка буде дбати за людей, яка буде відстоювати національні інтереси України. Ми будемо мати і повернемо собі свою власність, яку в нас забрали, вкрали і на сьогоднішній день хочуть привласнити. І ми будемо повер... і ми зможемо повернути свою національну гідність і національну гордість. Ну а якщо, шановне товариство, ваша рука Не здригнеться проголосувати за Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на цих парламентських виборах номер одинадцять, то я вас запевняю, що наша рука вже точно не здригнеться змінити все на користь українців. Слава Україні!
Спасибо. Напоминаю, у нас в гостях был лидер Всеукраинского объединения «Свобода» Олег Ярославович Тягнибок. До свидания.
До побачення.